6 числа і 7 мені розбомбило. Воно стояло і стріляло, воно, бачите, що робило. З двора стріляло по воротах і по всьому.
Як вас звати?
Надя. Це крик душі, це крик душі. Ви подивіться, що тут пороблено. Ось, о, подивіться, оце я таке застала. Бачите, машинку, автомат вирвало, газову плиту забрало. 47 чоловік немає. Молоде, 23 годи дитяті на тому городі знайшли. Вже знайшли тоді, коли згоріла трава на городі. Отам туди далі на городі. А одного на селом ящики лежали, хлопчину й мозги, в голову стріляло і мозги повилітали. Ось на кінці села. Два у це є, два у колгоспі тому, там вони рядом живуть. Два на цьому, на Слободі. І отут ось два, як їхати на ту вулицю Вишневу, ось дві крайні хати, мужики два.
Що вони казали вам, чого вони прийшли?
Нас от бендерів захищать. Ми миротворці, ми прийшли, а тоді питає це є, у брата вже як я була, там один зайшов, бо туди позже прийшли на ту вулицю, на набережну. О, хто такий Бендера?
Вас питали?
Да, брата питає, хто такий Бендера? А він каже, та його з 47-го року нема, його вбили. Це, каже, був за вільну Україну, Степан його звать. А нам не таке казали. А нам, каже, не таке казали. Я прийшов сюди, я не знаю, що я прийшов. Люди нормальні, нормально живуть. Я не знаю, що я сюди прийшов. А, ну, такі років 47, отакі, о, за 40. Це такого варварства німці не робили, як оці.
Трошки прибираєте?
Ой, моє дитя, треба ж прибрати. Я вже його тако ходить по такому. Да вони ходили, грабили, усе, що бачили, занавески з вікон знімали, плиту тягне газову з собою. Куди ти її візьмеш, ту плиту? Понабирали всього, всього в хаті пообдирали, а понапаскуджували, подлості понаробляли страшне. Тут у чоловіка ударило корову, вбило. Там жінка випустила, вони зарізали ту корову. Тоді в цього чоловіка тут шашлики жарять. Таке собі розвлечення роблять.
Газ у перші дні прорвало трубу центральну подземну.
Газ?
Наверно, дня три газ, не газ, а огонь шурував з труби. Ну так і вже більш-менш йшла, а потім перекрили і все, і на цьому закінчилось. І отоплення, і варка їжі, і все на світі. Це все, що хорошо, хоч мангал був. Да, можна поставити хоч що, а людей взагалі на кирпичинах. А воно навіть видно, де стояли, ну, бачите, хата розкрита повністю. От з цієї сторони стояла, одна установка стояла, і у дворі у їх стояла, друга установка, прямо у дворі стояла. З цієї сторони і у дворі стояла. І це обстріл робили постійно. Перестрілка йшла, і виходить, що ми получалися тут крайнім. А ну, це ми вже позакидали трохи, а що робиться по городам? Там такі ями пооставалися після їхніх зривів, після всього, що взагалі не знаємо, як орати в цьому году, що, як ми будемо орати, що ми будемо орати, як це все буде йти, хто його знає, як воно буде у нас получатися.
Вони жили тут, да?
Я покинув це місце 13 березня.
Був он з тим чоловіком. Вони забрали у нас машину, забрали будинок. Жили тут, розслаблялися. Тут стояв танк на цьому місці. Хазяйствували. То лічно моя машина, це не моя машина, взяв, приїхав в гості провідати те, що переховати, на задньому дворі ще закопана.
А що, вони вбили її чи ні?
Та ні, міна зірвалася, дуже злякалася, серце стало. Це вони в нас окопи рили, придурки. Там моя теща лежить. Олексюк Парасков'я Васильівна, царство небесне їй, не витримала. Сам хрестика збивав, сам закопував, сам копав, міни сипались, але справлявся. Ну, траншею теж вони викопали попозже, її не було. Там нічого не було. Страшно, я вам скажу. Нема нічого святого в тих душах, які прийшли сюди. Взагалі нічого святого немає. Ось така от у мене происходить.
Абсолютно вона дикая, блядь. Там стоїть унітаз, да? Не треба обов'язково нагадити рядышком.
Угу.
Стиралку забрали. Ну от.
А та яка розбита.
З холодильника. То моя друга, я робочу одежу. Тобто от все, що происходило тут, а можете заглянути і подивитися.
Боже.
Тобто я бачив сам на свої очі, от шухлядка, да, от, викинута. Одна от із них. От мої труси, мої не взяли. От жінчині, їх нема. Їх тоді ще забирали. Всі плаття, які в неї були дуже красиві, то есть я покупав. От шафа була ці, то я вже поставив дзеркало одне туди, одне туди, але воно розбите. Всі, які більш-менш культурні вещі були, то есть ботинки в мене тут дуже багато обуві було, її повибирали.
Без седла, да откуда там седло? <laughs> И я такой.